Народ! Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією, да, проясняйте ситуацію. Для особистих розкладів звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Telegram, Instagram, ну, де вам удобно. А зараз підемо по питанням. Тут про Тимошенко. Буде наступним президентом України Тимошенко? Да чи ні? Да? Буде? Чи ні? Не буде. Угу. Ви знаєте, тут йдуть маніпуляції минулим. От постійно туди, как бы нового етапу хочеться, тут йдуть якісь маніпуляції, действия, то есть інформація вливається, і таке відчуття, знаєте, тянуть, іде така фраза «тяжело нести и жалко бросить» називається. Вот така історія. То есть хватаються як ото за якийсь буйок. То есть претендентів ну, серйозних немає Зеленському. От починають витягувати оте, що було в минулому, понимаєте, накручують там на колесо. Не будуть. Ні. От триматися, ну, це така. Да, це все ілюзії. Це все лажа. Добре. Це для тих, хто хоче там витащити рибку із пруда, із минулого. Путін, тут знову ж таки Наталя спрашує, хворіє Путін на рак крові? Чи, ну, Путін, двойник, тройник, ви ж розумієте. Там вищі сили самі знають, хто це, за кого ми маємо, кого ми маємо на увазі. Той, що під дьяволом рулить. У нього є рак крові? І тут запитання ще, чи повезли його в лікарню. Є рак крові. Ну, тут таємне таке, ну, це тримається в таємниці, от эта тяжесть тримається в таємниці, тут іде боротьба. Тобто він бореться з цією хворобою, є по суті, тому що дуже тяжело і, ну, да, є. І що? Ну, тут башня, кажуть уже. А що це за башня разрушения?
А ну, а ну. А дивіться, тут кажуть, разрушено. Разрушайте якісь обмани. Башня тут. Очікування. Очікування чого? Очікування жертви. Ситуація проясниться. А обмани в чому? А в чому обмани? Ну, в тому, що пора уже траур устраивать, понимаете? Тут брехня якась іде. Тупикова ситуация, с одной стороны выбор, а с другой стороны траур. І що? Уходять в силу. А уйти в силу, кажуть, не зможуть, потому що тут іде сопротивление. А второе, що я спрашивала? А, чи повезли його в лікарню? Ну, тут, походу, быстрый такий удар енергетичний посил. Що це? Стабілізували його, да? Тут якась фігня. Жінки відповідають за цю всю ситуацію. А це що? Насправді його відвезли в лікарню? Угу. Ну, показують, що їздили, як називається, поїздкою, да, переїздом, переїзд закончили. Страх тут якийсь. Страх, бояться, що немає смысла. І захищають, тут не показують насправді, в якому состоянии він. Угу. Інформація стримується. І його тримають. Тут судьба міняється. Ждать надо луны. Що в луні? Последствия воздействия ограничують. І що? Живий залишиться?
Ну, тут кажуть, наблюдать надо. Тут якимсь чином вони шукають, як його захистити, типа. Як його від війни захистити. Угу. Тому що йдуть сильні нападки. Нападки від жінки. Ну, двох жінок. Двох жінок показують. Тут вони атакують. І що це значить? Ну да, магічні атаки йдуть. Угу. Новий етап. Понимаете, тут ще магія воздействує. І вона то проривається, то как бы захищає. Ну, такими, як волнами йде. Волнами. І що? Ага. Ну, кажуть, ілюзії по правосуддю, що щаслива там сім'я, ну, як вони там називають, Кремль, це ж в Кремлі ті, хто знаходяться, вони сім'я, вони так називають. Длительный період часу по Ієрофанту, це вони создавали впечатление, ілюзію таку. По Ієрофанту, кажуть, уже енергії у дьявола маловато, і він уходить давно. Куди уходить? Смерть. Да. Тут буде обнуление. Решать будут женщина и мужчина. Женщина более старшего возраста, мужчина меньшего. Вот вони будуть решать, каким образом на це все повлиять, як серце розбить. Угу. Ну, не знаю, така сумбурна якась історія, прям детективна. А до чого тут Путін? Ага, серце. Ну, сердечний якийсь приступ, видимо. У нього не по онко, а по серцю тут що-то лупануло. Да. Удар прийшовся, показують. Ну і хорошо. Ждем. Що буде последствия удара цього? Проясниться ситуація, що він буде жертвою. Він буде жертвою. Угу.
Ай, мутна історія, їх там дофіга, этих двойников, тройников. Так, пані Людмила, подивіться на таролога тетя Фаня. Девочки, мальчики, <clears throat> не дають говорити. Дивіться, я не дивлюся на тарологів. Ну, немає в мене такої зацікавленості і витрачати енергію свою. У вас якісь там підозри, ви не хочете дивитися, ну не дивіться. Розумієте? У неї є своя аудиторія, вона дивиться, ну, її дивляться, підписуються. А ви чого там напружуєтеся? Чи я можу щось змінити? Є різні мастера, хтось такий, хтось не такий. Я вважаю, це непорядочно просто про тарологів, тарологу розповідати. Понимаєте? Вірите, значить дивитеся. Дивитесь, звіряєтеся, збулося те, про що вона розказала. Значить, дивіться далі. Не збулося, не сподобалося. Я таким самим чином от дивлюся блогерів різних. Мені подобається, я дивлюся. Не подобається, флаг мне в руки називається. Понимаєте? Ніхто вас не тримає. Оце прояснять, що то там. Ну, я не збираюся создавати якісь реклами, там, що то, кому-то создавати рекламу. Не збираюсь. Понимаєте? Мені це не треба. Все, на цьому все. Не треба мені задавати такі питання, я не буду відповідати. Так. Погрози Трампа чують в Росії? Ви ж чули, там він там їм дав Росії неділю, щоб вони вирішили з припиненням вогню. Погрози Трампа будуть подіять на Росію? Вона їх почує. Ну, така двояка ситуація, знову ж таки. Знову ж таки, тупик. З однієї сторони, якось особо і бажання у них немає. Ну, вони шукають самостоятельно выход, вони не вважають, що хтось їм ними там должен руководить. От как-то вони не сильно всерйоз воспринимають. З другої сторони, по Ієрофанту длительный період часу тут перебувають всі в луні. Старші аркани показують. Вони не знають, як стабілізувати ситуацію, вони не знають, як обмежити якісь дії. Понимаєте, машина запущена, колесо закрутилося, закрутить закрутили, а вийти як з цієї ситуації вони не в курсі. І що?
Ну і тому тримаються за це, розстроєні, дуже багато потерь, дуже багато емоційно так, знаєте, і остається тільки, кажуть, в ілюзіях, даже от перебувати, ну, як сказати, в ілюзіях, навіть вигадати не можуть, як по-новому все почати. Тобто, ну, почать работать. Угу. Ага. Бо бояться разрушений. Бояться башни. І що? Військові. Від якихось різких рішень, кажуть, тут іде обман. Від таких, тут іде якась махінація, іде обман. І від цих обманів треба захищатися. Обман по поводу чого? Ага. Ну, вони кажуть, що вот у нас там силёнок хватает, на самом деле очень тяжелая ситуация в России армии, в российской армии. Дуже важка ситуація. І уходить в новий етап, в нову агресію, да, по новой, на майбутнє, ну тут іде сопротивление, їм не дадуть. Тому що не дадуть їхні ресурси, їхні снаряди, от не дадуть такий взяти і великий взрыв сделать. Ну, це було. Угу. Надо сначала стабилизировать ситуацию, с одной стороны. А с другой стороны, тут такий вибор іде, а с другой стороны обстрілювати угу. По воздуху, то есть тут такі обстріли йдуть по повітрю, як раніше не можуть. Ні. Як раніше, отакі бомбардировки, там масові обстріли зробити. Знаєте як, видихаються. І що? І що? А далі? Знаєте, така фраза йде. Сируся, но не покорюся, називається. Від Росії. Угу. Вони вже в жертві із-за війни. Вони вже в жертві, економіка в жертві. І емоції у людей там, да, вони переповнюють. А обнулиться, от якось проявить якусь свою Ну, такий емоційний стан, да, проявить по правосуддю. Тут ідуть атаки. Атаки, обстріли, вони відсікають. Ну, обстріли, скоріше всього, це ж шахеди летять, там, ракети на Росію. І їм приходиться захищатися. Ну да. І на майбутнє що? По колесу фортуни. Тут щось іде таємне блокування. Що це за таємне блокування? Угу. Ну, я говорю, така шатка історія. З одної сторони, шукають вони выход цей, а з другої сторони, вже неймовірно тяжело. Ну, як загнана крыса. От її в кут загнали, вийти не можуть з цього всього. І от попали. Да. Угу. Перерывчика хочеться, паузи якоїсь хочеться, а паузи немає. Так, а будуть наслідки, якщо вони не виконають наказ Трампа? Ну, сила закончится. Понимаете, закончится і буде пауза. Тобто там їх, видимо, якимись такими мірами пришпилять, як бабочку до стінки, получается. Тут, ну, ось, дивіться. Як до, ну, десятка мечей очень плохая карта. То есть, как бы завершающую таку точку поставлять, це може бути санкції якісь такі, банковські санкції, ну, сила закончится, енергія закончится, перерывчик тут буде, буде наблюдать дьявол і вичікувати, а що робити, як свалить отсюда. Ага. На майбутнє що робити по Ієрофанту? Ну, така тупікова ситуація. Жизненна енергія уходить. От немає там перспектив. Абсолютно не бачу перспектив. Я сьогодні почула таку фразу, що двояка історія, тобто може в травні произойти якісь зміни. Це астролог Влад Росс сказав, що можуть кардинальні зміни прийти там якось сопутствують планети в травні місяці цього року можуть произойти такі кардинальні переміни.
Що війна перейде в холодну фазу. Давайте подивимося, в травні будуть в холодну фазу, перейде війна. Чи типа друга ситуація, що може до 29-го року ще буде йти війна? Буде йти війна до 29-го року. Ну, це неймовірна тяжесть, щоб до 29-го року це він не потягне війну. Війна не буде йти до 29-го року. Це неймовірна ноша. Понимаете? Ну, невозможно. Потому что сейчас уже на издыхании з ресурсами і з цими санкціями. А що далі? Який 29-й рік? Ні. Тут ось будуть в травні стабілізація, да? Тут буде якось переміни сильні із-за дуже великих потерь, людських потерь, понимаете? Стабілізація через Луну. Ну да, із-за того, що ресурсу немає. Ну, знову ж таки показують. Луна, ну, не знають, де брати для того, щоб надалі продовжувати воювати. І що? На майбутнє? Угу. Шанс очікувати к стабилизации по правосудию. Ну, как-то уход куда? Уход в жертву. Вот если вы думаете, там хтось думає в Росії, що вот, то все будет хорошо. Ну, все нормально буде. Ні, не буде нормально. Да, отсікайте, кажуть вам. Тепер ловіть бумеранги. Летіть буде со всіх сторон, люди. От ви там вважаєте, що накосячили, і думаєте, що от-от проясниться ситуація, що все закончиться. Вам кажуть, вам треба оборонятися, тому що тут ідуть сильні обмани. Тобто вийти так просто із цієї ситуації дуже складно. А що таке? Угу. Ну да, це боротьба від жінок.
Яких чоловіки загинули. І длительный період часу тут ішли атаки. Тут кажуть, от ілюзії. Ілюзії чого? По правосуддю, що тут договор буде, ну це договориться про жертву, угу. Яку треба стримувати. Що за жертва? Так, повело мене вже не туди. Угу. Жертві буде дьявол. Тут і ієрофант, і дьявол вийшли. Все заканчується. Ось показують, все заканчується. Десятка мечей. Угу. Я навіть не пам'ятаю, про що казала тільки що. Щось якась інформація, комусь треба було почути. Добре. Що в Кремлі відбувається зараз? Що відбувається в Кремлі? Та тут якась брехня відбувається, що іде все на обнулення. Якось, знаєте як, обманними способами намагаються цю ситуацію втримати і как бы изображають, що вибор у них є на самом деле. Стремляться за границей, вот, можливо, з Америкою, тут состиковаться, прояснить, що буде надалі. Там ідуть договори якісь. Отсікається сила, отсікається, то есть силовой метод отсікається оттуда, со стороны, з-за кордону отсікається і кажуть, ну, самі, самі, самі. От ви не хочете виконувати те, що ми тут предлагаємо, да? От самі. От тепер от вам флаг в руки, вперед из песни. І тут ідуть ограничення. Їм дали наказ, так сказати. Вони не послухали, а тепер давайте руліть самі. І тут будуть перемены, бачите, кардинальні, смерть приходить. І расстройство, разочарование по поводу чого? Ну, що їх заблокували. І не знаю тепер, що з цим робити. Такої стабільна блокировка. Понимаєте, вони надіялись, що тільки побалакають там припинення вогню і сразу їм бац там і на блюдечке Україну. А їм сказали: хрен вам.
Вот отстаивается позиция, что стабильно должна быть. Вот эти землі, які в Україні, да, от вони должны бути в Україні. І вони тепер не знають, що з цим робити. Очікують рішення якогось, короля Пентаклей. Ну тут в тупике оказалися. Чим більше ми будемо триматися за ці землі, да, король Пентаклі це все-таки теж може бути і земельні, матеріальні якісь принадлежності. Чим більше будуть Росія триматися за ці вот, чотири області, да, мої, типа казати, тим більший буде тупик. Тобто їм треба как бы випустити із рук, отдать. І по правосуддю що? С одной стороны. Ну да, уходить прийдеться, действовать так прийдеться. Уходить и действовать в маніпуляції. Тобто виводить війська, вони повинні, і що? Ну тут перед вибором стоять, либо бути жертвою, либо надалі отбиватися руками, ногами. Росія уже в заднице. Ну, так культурно. Да, очікувати що? Очікувати дьявола? Чи це дьявол очікує? Очікує дьявол. Спостерігає. Що ну, дуже коротка пауза, ну, мало у нього часу осталося, щоб все закінчити. Ну, то есть, вот это предостережение, да, треба виконувати. А ну, по-любому треба виконувати, тому що отстрілюватися нема чим, атакувати немає чим. Окей. Силёнок все менше і менше. Добре. Нехай вирішують. Іде Пасха. 20 у нас, з 19 на 20 у нас Пасха, да? А давайте подивимося, небезпечно йти в церкви, люди? Взагалі, в общем, по всій Україні. Небезпечно йти в церкву? Можна йти в церкву? Чи не можна? Чи дома краще сидіти? Да, дивіться, як кажуть вищі сили, ви не сподівайтесь на случай, на удачу. Краще отсікайте, краще не йдіть. Ну, таке попередження йде.
Попередження. Бачите, по колесу фортуни. Отсікайте, не йдіть. Тому що комусь повезе, комусь не повезе. Дебілів в Росії много. І краще шансу такий дома посидіть. Шанс є зберегти себе, зберегти дітей своїх. Сидіть дома. Люди, ну перечекайте. Не ризикуйте, будь ласка. Да. По всьому, от буде мир, да, тоді вже будемо на майбутнє. Поки що сопротивляться надо, поки що не ходіть. Так, далі. Кадиров помирає. Що то про смерть Кадирова вже скільки времени теж йде така мова. Ну, він хворіє там. Він помирає. Кадиров помирає. Він ще сильний, сопротивляється. На майбутнє, каже, у нього тут вибор буде, ну, перед вибором стоїть. Те, що він помре, каже, ну, те, що він помирає, це, кажуть, більше ілюзії. Тут більше, да. Він бореться, він сильний. Поки що я не бачу, щоб він помирав. Ні. Добре, на сьогодні все. Давайте пока-пока, до зустрічі. Пишіть свої запитання. До побачення.